Незважаючи на війну, незважаючи на якісь такі речі, вони розуміють, що необхідно навчатися. Батьки їх, мабуть, так виховали, не сховали, не завезли десь за кордон. Вони їх направили навчатися саме до вузу силового міністерства.
Ще з дитинства я мріяв стати поліцейським, і моєю метою було вступити до Харківського національного університету внутрішніх справ.
Тут дуже смачна їжа. Кухарі готують з любов'ю, як для власних дітей. Складно, але цікаво. Кожного дня ми навчаємось чогось нового. У нас проходять лекції. На заняттях ми опановуємо різні дисципліни, такі як стресостійкість, толерантність, взаємодія з населенням, які в подальшому допоможуть нам у поліцейській службі.
У нас працює понад сто докторів-професорів, і небагато вузів в Україні можуть таким потенціалом сьогодні похвалитися.
В нашій групі навчаються курсанти з різних областей. У нас дуже дружній колектив. Ми підтримуємо та допомагаємо один одному.
Ми проходимо лекційні та практичні заняття. Особисто мені більш за все подобається заняття з військово-інженерної підготовки.
Першокурсники отримали первинні навички в інженерному обладнанні позиції відділення. Усе це надасть майбутнім офіцерам поліції більш ефективно протистояти таким викликам, як агресія Росії проти України, та бути готовим до можливих майбутніх викликів.
Кожний другий курсант такі аптечки має, в яких турнікет, і якщо якась біда станеться, то вони миттєво повинні. У нас є секунди для того, щоб врятувати життя, для того, щоб зупинити кровотечу, для того, щоб надати саме домедичну допомогу.
Працівники поліції повинні знати весь цей алгоритм, якісно надавати першу домедичну допомогу до приїзду швидкої карети.
Це цікаве заняття, мені сподобалось, ми навчились багато чого нового, в тому числі накладати турнікети і зупиняти кровотечу.
Мені дуже цікаво, насправді це дуже для нас корисно, і я дуже рада, що в нас є така можливість навчитися і мати такі знання для себе.
Також розповідали, як його правильно складати, звертати, як правильно його закрутити, аби зупинити кровотечу.
Це важливо на всі сто відсотків, оскільки ніхто не знає, в якій ситуації може бути кожен із нас.
Під час табірного збору фахівці психологічної служби постійно знаходяться поруч з першокурсниками. В цьому році, звісно, зросла кількість індивідуальних звернень, основна тема яких – подолання психотравмуючих переживань. Всі курсанти, які потребують психологічної підтримки та допомоги, отримують її від кваліфікованих фахівців.
Психологи проводили з нами тренінгові вправи, які допомогли згуртувати колектив та познайомитись з одногрупниками та зняти стрес, який був під час табірного збору. Особисто я звертався до психолога, який підтримав і допоміг під час табірного збору. У подальшому, у разі необхідності, буду звертатися до психологічної служби.
Під час психологічних тренінгів мені найбільше сподобалася вправа на крижині. Сутність полягає її в тому, що потрібно усією групою вміститися на одному клаптику паперу. І, звісно ж, ніхто не мав залишатися за бортом. Я вважаю, що ця вправа допомогла нам налагодити контакт з групою та більш нас згуртувала.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Мам, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Кожен з вас, отримавши ці погони, буде їх носити з честю. Ви свідомо це зробили, тому вам як ніколи необхідно належним чином готуватись до служби і на заняттях проявляти наполегливість, старання, максималізм ваш, як ніколи він нам в нагоді. Люди не вибирають батьківщину, не вибирають батьків, не вибирають мову, яку вам дала мама. Але ви точно зробили вибір, свідомий вибір. Ви стали поліцейськими. Служіть, навчайтесь так, щоб вас поважали люди і берігав Господь Бог. Слава Україні!